Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про тренди і про західну політику. Тому що одна справа, коли я вам пояснюю, як мислять західні країни, і зовсім інша штука просто зануритися буквально в західний світ. Тому що в чому наша проблема зараз? От ми говоримо з Заходом, ми сподіваємося, так би мовити, на взаємність, але ми не враховуємо їхні інтереси. Взагалі-то політика як така, вона будується на взаємовигідних інтересах і на взаємних оцих всіх контактах. Ну і плюс на тому, що, так би мовити, проста народна мудрість, що просто так навіть батько матір не цілує. Це також варто зазначити, це правило також працює в політиці, як в такій. Тому ми маємо враховувати цілий ряд факторів. Тому що наші, прости господи, політики, ну люди, які дорвалися до політики і вважають, що вони політики, оце, даруйте, повний крінж і повна розумова відсталість. І одна справа, коли це стосується конкретно цих людей, які рвуться до політики, це, так би мовити, окрема тема. Ну те, що цей хайп розганяється і є частина людей, яка на це ведеться, ну даруйте, це. Це занадто, це буде мати наслідки що гірше. Одна справа окремі там оплески, і зовсім інша справа, коли ви, не дай Бог, приведете ще одну таку, прости господи, розумну людину від політики. Не треба цим займатися, тому що у нас світ прозорий як такий, я про це говорила, що взагалі-то Україна і так живе в прозорому світі. Нас і так видно добре. І тепер давайте подивимося на нас, таких коханих, їхніми очима. Тут, даруйте, ніяк не обійдеться без екскурсу в історію, тому що безпосередньо політика двадцятого століття, вона зароджувалася в дев'ятнадцятому столітті. Неважко здогадатися, тому що, як правило, одні історичні процеси, вони стоять на попередніх історичних процесах, не сильно заглиблюючись. За рідкісним виключенням, коли це, як правило, це вже такі великі політичні тренди, ну, наприклад, як римляни присвоїли собі частину грецької культури і асимілювали. Оце, так би мовити, з культурної точки зору буквально одна культура стоїть на сусідній культурі, а з точки зору політики це був такий довгий перехід.
Тож, повернемося для початку в США. Тому що США і насправді трішки Європа, знову ж таки, вони балувалися від початку знать. Балувалася безпосередньо на біржі. Можу порекомендувати книгу «Серця трьох» Джека Лондона. Там якраз пригодницький роман, там будь-яким глядачам від шістнадцяти років і аж до безкінечності. Я рекомендую, там захопливий сюжет, і якраз дізнаєтеся про функції темпіко петролеум. Тій самої темпіко петролеум, яка функціонує досі, яка досі видобуває нафту в Карибському морі. І коли одного разу сталася аварія на вежі темпіко петролеум в Карибському морі, то народ жартував, що тепер Гольфстрім доведе, так би мовити, нафту безпосередньо до цих всіх багатіїв, які, так би мовити, головні в темпіко петролеум. Тобто це такі політичні жарти, але вони також були. І вони жарти жартами, але вони стоять на конкретній, так би мовити, фактичній історії. До чого тут темпіко петролеум? Ну, окрім того, що це нафтовидобувна компанія. Ну, тобто вона була одна з перших, вона була одна з найвідоміших, і вона вже в часи Джека Лондона стояла досить таки нормально. Тому він про неї написав. Далі у нас ситуація, як ви здогадуєтесь, закручується. Тому що у нас пройшла Перша світова війна, особливо підняла, так би мовити, градус Друга світова війна. І вона підняла градус не лише в політичному сенсі, ми ж зараз говоримо про тренди, вона підняла градус також на біржі. От біржі після Другої світової, вони от прямо розквітнули, не дивлячись на те, що, як ви знаєте, що Нью-Йоркська фондова біржа, вона трішки дала маху, насправді не один раз, але тим не менше, це також важливо. Люди також на цьому вчилися. І у нас за цей час, поки Нью-Йоркська біржа час від часу давала маху, у нас з'являються уже конкретні, так би мовити, розуміння трендів. І чим сильний захід, тим, що тренди там знають, ну, я не скажу, що всі, але це насправді досить таки поширена історія середнього класу, що характерно. Не буду говорити, що всі-всі, але активний середній клас, якого в Європі плюс-мінус п'ятдесят відсотків, а іноді навіть шістдесят відсотків, Тобто вони оцим всім балуються. І там уже хто як тільки не балується. Хтось балується грошима, безпосередньо вкладаючи великі суми грошей, потім їх знімаючи. Хтось грається безпосередньо акціями. Ну, словом, як тільки народ там не грається, в США це все помножується в десятикратно, США ще більше любить оці всі історії. Тому, з одного боку, США у нас дає стабільний, стабільне зростання, ну, тому що США, попри всі свої недоліки, вони все ж таки, от вони як боролися з короною англійською, вони ж багато чого перейняли безпосередньо у британців. Так вони перейняли, так би мовити, більше протестантську форму, там довго розказувати, я, я зараз тримаюся трендів. Вони ще перейняли, так би мовити, традицію поводження з грішми. І вони перейняли також краще від британців те, що, наприклад, не сильно приймала корона, ну, наприклад, ті самі масонські ложі. Ну, тобто масони США стали прямо особливою культовою, так би мовити, організацією. Масони там, правда, на початку рулили, там, як ви знаєте, правда, це все відображається безпосередньо на американській грошовій системі, ну, тобто ці всі масонські символи. Знову ж таки, справа не про самі символи, а про системи, які я люблю. Гуманітарні політичні системи. Тож, коли США взялися за валюту як таку, вони, звісно, їм відчасти було простіше на початку, треба сказати. Ну, тому що у них не було цієї всієї британської довгої королівської традиції, яка часом і зараз заважає британцям, якщо чесно. Ну, тобто британці і зараз дискутують, нам воно то треба чи не треба. Ну, може, пережити може. Даруйте, ні. Тобто щось не подобається британцям. США стартанули безпосередньо із чистої платформи, те, що називається. Плюс у них були масони, так би мовити, на початку принаймні. Далі у нас закрутилася оця вся Нью-Йоркська біржа і так далі і тому подібне. І США пройшли свій період розвитку, можна сказати, відносно гладко. Не дивлячись на те, що там не все було гладко в їхній історії, але якщо подивитися на історію політики, не заглиблюючись в інші історії, то там відносно легко США оце все промайнули.
Що ще важливо знати? Важливо знати те, що там також існує велика традиція середнього класу, як і в Європі. А в нас середнього класу, даруйте, немає. І тому, коли США та Європа граються безпосередньо на фондовій біржі, для нас це просто, я не знаю, це треба пояснювати буквально на пальцях, чого я завела оцей стрім. Тому що людям, ну, не зрозуміло. І добре людям не зрозуміло. Я бачу, що це треба пояснювати нашій владі, що з трендами не жартують. Ви не настільки круті, як про себе думаєте. Жоден дурак не жартує з трендами. Окрім наших, звісно. От нашим нормально. Ну, а що, один раз живемо? Ну, та я вас дуже прошу. Ці ігри погано закінчаться. Тому що давайте вже перейдемо безпосередньо до взаємодії. Що ми маємо зараз? Особливо я хочу полаятися з приводу російських ен пе зе. Оце говорить про те, що у нас немає дипломатії. Розумієте? Бити по ен пе зе російським не так вже і не можна. Але ви забуваєте про те, що ви не одні, так би мовити, на земній кулі. Це раз. По-друге, якщо ви вже встряєте в нафтогазові ігри в тренді, то будьте такі ласкаві, ну, трішки враховуйте потреби гравців, які там грають. От росіяни в цьому плані, вони трішки, так би мовити, в темі. Напевно, тому що у них є нафта і газ, і нехай там вузькі кола Росії, але все ж таки розуміють. До наших це поки що не дійшло. І зараз маю на увазі конкретно Офіс президента. Тобто добре народ це не розуміє, ну йокерний балет, цього не розуміє влада. І що я хочу сказати, коли йде обстріл ем пе зе російських, а ви не попередили про це західних партнерів, то ви даруйте, потім не ображайтеся, що вони на вас ображаються і не розуміють цього всього. Тому що одна справа, коли військовим треба, ну військовим треба, я як би за. Я не маю нічого проти задоволення військових потреб. Але часом військові потреби має прикривати дипломатія. А вона у нас, даруйте, є?
Нам потрібна сильна дипломатія в США. От зараз конкретно, коли йде обстріл ен пе зе, потрібен хтось, хто б говорив би, ну, не самому Байдену і не самому Трампу. Зараз мова йде якраз не про них, а про активний середній клас США. От активний середній клас США, він має знати, що на думці у наших військових. І ви просто маєте їх попередити, що з такого-то по таке-то число у нас очікується обстріл ен пе зе. Будь ласка, ті, хто грають вниз, підніміть, так би мовити, палець догори. Все. І потім ні Байден, ні Трамп, ніхто в Америці вам слова поганого не скаже. Тому що оці великі нафтові гравці, які по-хорошому є і в республіканській партії США, і в демократичній партії США. Тобто там же ж партії підтримуються народом. І одна справа, коли вони підтримуються звичайним народом, вони ж підтримуються ще, так би мовити, народом заможним. Той, який вийшов з середнього класу і піднявся вище. Ну, наприклад, Дональд Трамп як варіант, щоб далеко не ходити. Насправді, такими людьми у США досить чимало їх можна знайти у США. Ну, тобто, от що-що, а тут не проблема. От проблема зараз буквально в нас, в нашому розумінні. Я розумію, що політики хочуть пропіаритися. Ну, тобто одна справа, що потрібно військовим заглушити військову машину, це одна справа. Я не маю нічого проти військових в даному випадку. Тому що у нас буквально зараз військові вигребуть за те, що у нас не працює дипломатія. І мені просто досить цікаво, от чого не працює дипломатія? Тому що нема кому ногтики не фарбувати. Я так відчуваю, ви хочете, щоб ногтики нафарбували. Ну, тому що після цього вас треба просто вигнати з політики і загнати, так би мовити, у будь-який манікюрний салон. Нехай хоч там вам наведуть красу. Бо в політиці ви поки що нулі конкретні. Немає нічого страшного в самому факті обстрілу російських ен пе зе. Але якщо ви їх, США та Європу, не попередите, то наслідки, звісно, будуть. І, звісно, Захід ображається. Тим більше, що, знову ж таки, я знаю, що Росія, вона знала, куди бити, і вона безпосередньо попередила США, ну, тобто вона висловила своє фе, але оскільки США також в нафтовій грі, вони оце фе підтримали. Що зробила Україна? Україна сказала, а нам пофіг.
Ну і ми лишимося з тим, що нам пофіг. Це досить таки короткозора політика, тим більше, що від цієї короткозорої політики страждають військові. Розумієте? Нам буквально ніхто зброї не дасть після цього. І добре, так би мовити, що нашим політикам не дасть, ну від цього ж постраждає народ. І також одна справа, що у нас іде окремий, так би мовити, політичний піар, оці всі картинки, так би мовити, захопливі, це все досить таки цікаво, тільки це все одиничні тренди, ви не забувайте. Це така штука, яка отут зараз злітає, а завтра воно впаде і про неї забудуть. Це не політика, це просто фігня на постному маслі, якщо чесно. Хочете виграти війну, нам потрібен сталий тренд. Нам потрібно систематично бити Росію. А ми цього не зможемо зробити без допомоги США. Тому що у нас банально немає стільки зброї, як у США. Так, у нас є окремі винаходи, так. Тому загалом то частина людей і робить прогноз війни на десять років, тому що ну, десь за десять років все ж таки коефіцієнт корисної дії має перейти із кількості в якість. Ну, це так можу пояснити. Але до того, ну, це просто буде жесть. Жесть, політичний піар, оця ваша бавовна, яку треба засунути людині куди поглибше, щоб більше дурниць не говорила. Ну, а як? Коли людям, які вважають себе розумними, політичними, так би мовити, аналітиками, просто говорять, що вони, ну, не розуміють вони оці всі тенденції. Хоча це, йо-моє, ну, це історія відносно недалека. Це не третє тисячоліття там до нашої ери. Це от буквально, ну так, це було на сьогодні, грубо кажучи, це було завтра. Вчора, точніше, в дев'ятнадцятому столітті. Ну, тобто це відносно невеликий проміжок часу. Його можна було б запам'ятати. Але ж у нас ще така є тенденція, що політик – це той, хто на їй, а потім ще на його. Бажано у своїх виборців. Ну, тому що можу, так би мовити, привести вже такий розслабляючий момент, що у нас популярна гра в дурака в картах, а на Заході грають в преферанс. Точніше, даруйте, в покер, преферанс трішки застаріла гра. Тобто у нас Так би мовити, <laughs> головне, головна особа в колі гравців, та, на яку навішали все підряд, що можна. А в покер виграє той, хто, так би мовити, виходить з гри з кушом грошей. Ну, тобто, от буквально кар... гра в карти, але тим не менше вона досить таки непогано проявляє саме мислення і саму побудову мислення. Ну, тобто у нас головна, так би мовити, ідея ближнього свого обведи вокруг пальця двісті раз. А там грають не так. І це, даруйте, видно, і коли йде, так би мовити, зміщення систем, коли системи починають взаємодіяти, оці всі недоліки взаємні видно. Наші кажуть, ага, у США є недоліки, ну так даруйте, США нормально відносяться до критики, що зовнішньої, що внутрішньої. А нашим же ж слова не скажи. Розумієте, в чому фокус? І це погана тенденція. Одна справа, коли слова не скажи владі, хоча це погано, у нас ж є частина елітного суспільства, якому також слова не скажи. І ви куди нас збираєтеся завести? Тобто я вже можу вибудувати тренд, що це буде погана історія. Тому одна із причин, чому я говорю. Бо на це не можна дивитися оце так. Просто політик, він має взяти всю історію в руки. Він має взяти на себе політичну відповідальність за певні рішення. Вони ніколи не будуть ідеальними. Сподобатися суспільству часом остання справа, особливо, коли країна у війні. Але суспільству треба пояснювати, що нам потрібно зробити ті, які непопулярні рішення. І так дипломатія має працювати, в тому числі в США. Розумієте? Тобто ці відмазки, вони взагалі не діють зараз. І чим більше буде ситуація заходити, так би мовити, чим більше тренд буде розвиватися отак непостійно, тим більше ці всі зазори нашої політики будуть видні. І одна справа, що вони будуть видні Заходу, ну даруйте, вони видні і Росії, потім не дивуйтеся. Росія також це бачить. Вона бачить і вона ж буде використовувати.
І Росія також спробує на нас повісити все підряд. Ви як збираєтеся відбиватися, ви мені поясніть. Просто обуренням народним, ну це не політика, народне обурення. Тобто відчасти воно потрібно в деяких випадках, але не завжди. Часом політики мають займатися своєю справою, а не фігньою, як вони люблять займатися. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па, бо щось я розійшлася.